Всім привіт! З вами Даша, і я рада вітати вас вже на другому уроці зі словацької мови. Як і на всіх уроках, ми сьогодні з вами пройдемо нові слова та нові граматичні правила. Тож не забувайте ставити ваші лайки та ділитися вашими враженнями в коментарях. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Також в мене є важлива інформація для тих, хто хоче вступити до вищого навчального закладу в Словаччині. З цим вам може допомогти компанія Come Study.
Компанія Come Study підтримає вас на кожному етапі вступу до вищого навчального закладу в Словаччині, підскажуть, як обрати правильний університет, допоможуть з документами і навіть підготують вас до життя в новій країні. З ними процес вступу стає набагато простішим і спокійнішим. Також компанія Come Study має курси словацької мови. Щоб дізнатися детальніше про Come Study, залишаю посилання в описі під цим відео.
Ну що, давайте вже починати наш другий урок зі словацької мови.
На цьому уроці ми з вами пройдемо одну з найголовніших тем, без якої неможливо правильно говорити та створювати речення в словацькій мові. Але для початку давайте розглянемо особові займенники. На словацькій це буде персональне прономіна. І вони звучать майже так само, як і в українській мові. А саме, якщо в однині я – я, ти – це ти, він, вона, воно – це он, она, оно, множина далі plural, якщо ми, то це ми, ви – ви, а вони – oni, а они. Oni а они відрізняються тим, що якщо в групі людей є хоча б один чоловік, ми використовуємо слово oni. Все інше, якщо це група жінок, дітей, всі разом або предмети, міста, це все буде oni. Тобто група чоловіків, або якщо в цій групі є хоча б один чоловік, це oni, все інше – це они. Ідемо далі. Тепер розглянемо дієслово, яке майже завжди використовується в словацькій мові. І це дієслово byť, тобто бути. Розглянемо, як воно використовується з усіма у нас прономіна, тобто займенниками. Якщо я, тоді som, тобто я є, я som. Ти, тоді si, ти є, ти si. On, ona, ono є, ми, множина далі йде ми, sme, vy ste, а oni, oni sú. І давайте детальніше розглянемо саме на прикладах, як використовується це дієслово byť. Наприклад, som učiteľka, som študentka, som Daria.
Тобто я розповідаю про себе, хто я є. Я є вчителька, som učiteľka. Я студентка, som študentka. І я Дар'я, бо мене звати Дар'я, som Daria. Тобто нам не обов'язково використовувати саме слова, як я, ти, він, вона, вони, ми і так далі. Достатньо просто використовувати дієслово byť. Тобто som učiteľka, som študentka, som Дар'я. Якщо ти, ми можемо навіть спитати, ти si študent, тобто ти si študent, або ж просто si študent, можна і так, і так. Тобто ти являєшся студентом, ти є студент? І він відповідає про себе, áno, som študent. Так, я студент. Som в даному випадку, тому що про себе відповідь іде. Я студент. Ідемо далі. On je dobrý človek. Тобто він є доброю людиною. On, ми бачимо тут, є добрий чоловік. Або ж ми можемо сказати є добрий чоловік. І так, і так буде правильно. Тобто він є хорошою людиною. Далі my sme tu. Ми є тут. Тобто ми тут. My sme tu. Або ж ми не обов'язково казати, можна просто sme tu. Тоді буде зрозуміло, що ми тут. Vy ste z Nemecka, ви з Німеччини. Тобто ви – це може бути як і група людей, або коли ми звертаємось на ви. Ви з Німеччини також ми не обов'язково можемо використовувати ви, просто ste z Nemecka. І останнє oni hovoria po slovensky. Вони говорять словацькою. Oni hovoria po slovensky. В даному випадку ми не використовуємо дієслово byť, ми використовуємо інше дієслово говоря. Вони говорять словацькою. Тому тут ми sú не використовуємо, тому що дієслово є, тобто вони є, говорити словацькою тут не використовується. Тут просто дієслово говорити. І як змінюються інші дієслова, зараз ми розберемо. Для того, щоб зрозуміти, як правильно використовувати і змінювати інші дієслова, нам потрібно знати деякі закінчення, які я виписала вам у цю табличку. Зараз ви її бачите. Тут у нас будуть саме закінчення для всіх дієслів. Якщо ми будемо говорити про себе, нам потрібно пам'ятати, що закінчення буде «м».
Якщо ти, закінчення буде ш. Якщо він, вона, воно, тобто он, она, оно, без закінчення. Якщо ми, тоді закінчення буде ме до дієслова. Якщо ви, закінчення буде те до дієслова. Oni, они буде три варіанти, які ми розберемо, як правильно використовувати. Перше, найчастіше використованіше ю, далі я і у. А тепер давайте детальніше розглянемо, як ми можемо використовувати ці закінчення різними дієсловами. Перша група дієслів, або ж просто як приклад, volať sa. Volať sa, можливо, ви пам'ятаєте з минулого уроку, це в нас зватись, тобто мене звати, тебе і так далі. Спочатку йде я, якщо мене звати, тоді volám sa. В кожному дієслові ми забираємо останню літеру Т і додаємо літеру, яку ми пройшли з вами ось в цій таблиці. Тобто я вола забрали т, підставили, що нам треба, а нам треба, якщо ми про себе говоримо, м. Тоді я volám sa, ти, відповідно, т забрали і підставляємо що? Правильно, ш. Ти voláš sa, тобто тебе звати. Ти voláš sa. Он, она, оно у нас без закінчення, тоді т ми забрали і нічого не додаємо. Залишається volá sa. Далі, якщо ми, відповідно, т забрали, підставляємо ме. Voláme sa, ви voláte sa, тому що те, oni, они, volajú sa. Ю підставили. Volajú sa. Т забрали, ю підставили. Частіше за все, я повторюся, ю ми будемо підставляти. Наприклад, якщо перед ті у нас стоїть літера А, тоді вони volajú sa. Давайте розглянемо інші дієслова. Наприклад, mať. Mať – це мати. Я мам нову книгу. Я мам нову книгу – це тобто я маю нову книжку. Mať – це в нас дієслово. Ми забираємо тю і підставляємо потрібне нам закінчення. Якщо ми говоримо про себе, пам'ятаєте, підставляємо ми. Тоді виходить, я мам нову книгу. В мене є нова книга. Далі так буде змінюватися, наприклад, дієслово poznať – це бути з чимось, з кимось знайомим. Hrať sa – гратись. Читать, тобто читати. Я читаю книгу, ми як скажемо правильно, читам книги. Тобто т забрали, підставили потрібне закінчення і виходить у нас читам книги. Тому що ми говоримо про себе, тому й підставили м.
Далі так само буде змінюватись umývať sa, hľadať. Umývať sa – це вмиватись, hľadať – це шукати. Наприклад, hľadám svoje okuliare. Тут також ми говоримо про себе, забрали т, підставили відповідне нам закінчення, і вийшло у нас «я шукаю свої окуляри». Hľadám svoje okuliare. Так само буде змінюватись дієслово плавать. Давайте його повністю змінимо. Бачимо плавать, т забрали і підставляємо. Якщо я, тоді я плавам, ти плаваш, ono na ono plava, my plávame, vy plávate, oni, oni plávajú. Це в нас була перша група слів, де в нас перед т буде стояти а. Йдемте розглянемо другу групу слів, де перед т буде стояти і. Наприклад, в слові «говоріть». Схема тут та сама. Т ми забрали і підставляємо нам потрібні закінчення, які ми з вами пройшли ось тут. І так, я говорім, бачимо, ми підставили, тому що про себе говоримо. Ти говориш, он, она, оно говори, ми говориме, ви говорите, але oni, запам'ятайте, якщо перед т стоїть і, то це нам буде допомагати, як буде підсказкою про те, що там має бути іа. Oni говоря, тобто не ю, а саме іа буде. Тому що перед т у нас стоїть і. Давайте розглянемо інші дієслова, які так змінюються. Наприклад, робіть. Якщо у нас тут і, то вони робія. Учиться. Бачимо і, учиться, тоді oni učia sa. А якщо про себе, тоді учимся, наприклад, говорить по-словенськи. Я вчуся говорити словацькою. Учимся говорить по-словенськи. Тут ми говоримо про себе, тому що ми до дієслова підставили літеру відповідну, яку ми використовуємо, коли говоримо про себе. Учимся говорить по-словенськи. Далі так само буде змінюватись дієслово учить, тобто учиться – це самому навчатись, вивчати щось, а учить – це когось навчати, викладати. Варить – готувати, любить – любити, купить – купити. Наприклад, днес si kúpim jedlo. Сьогодні я куплю собі їжу. Jedlo – їжа. Я куплю, тому що ми підставили тоді днес si kúpim jedlo. Я собі куплю їжу сьогодні. Днес – це сьогодні. Ідемте тепер розглянемо третю групу слів. На прикладі слова «штудовать» – це вивчати щось. Але тут будьте уважні, якщо ви бачите перед «т» Такі три літери, як ова, то коли ми будемо змінювати дієслово, ці ова будуть змінюватись на ує. Я штудуєм. Тобто тю ми завжди забираємо. Ми пройшли з вами, що ова змінюється на ує, штуд залишається, ує змінюється і відповідне закінчення підставляється, яке ми з вами пройшли. Говоримо про себе, я вивчаю, тоді я штудуєм. Ти вивчаєш, ти штудуєш. Он, она, оно вивчає, штудує, без закінчення, але ує залишається. Ми штудуємо, ви штудуєте, але oni звичайне закінчення, як до цього було, ю, oni штудую. Вони вивчають. Розглянемо також слова, звичайно, на прикладі інших. Працювати. Також бачимо ова, он працює в обході. Тобто працювати. Він працює в магазині. Обход – магазин. Він працює, працює, тут було в нас штудує, ує змінилося, але ж там не потрібно нам закінчення, тому що він, вона, воно, бачимо, без закінчення. Тобто он працює в обході. Далі змінюватись буде так само танцювати, телефонувати, ова, наприклад, я телефоную своїй сестрі. Тобто я дзвоню своїй сестрі. Телефонуєм. Ми про себе говоримо, тому ми додали. Фотографувати також буде так змінюватись. Майловать також. Це як переписуватись через електронну пошту. Майловать. Давайте виберемо слово, яке також змінимо, як в цій табличці, як ми розібрали з вами штудовать. Наприклад, танцювать. Teda я танцуєм, ти танцуєш, он, она, оно танцує, ми танцуємо, ви танцуєте, oni, oni танцую. І тепер розглянемо останню групу слів, просто як для початку розуміння, як вони змінюються. Це, наприклад, розуміють. Четверта група розуміють. Давайте прочитаємо знову, як воно змінюється. Якщо я, тоді я розумієм, ти розумієш, он, она, оно розуміє, ми розуміємо, ви розумієте, але oni, oni запам'ятайте, і ми заберемо саме в цьому дієслові. І ми забираємо, і виходить у нас oni, oni розумею. Не розумію, але розумею. Схожих слів у нас нема для цього дієслова, тому вам потрібно просто запам'ятати, що слово розуміть, тобто дієслово розуміть, розуміти, змінюється саме так. Найголовніше, що тут міняється тільки oni, а они, тому що вони розумію. А тепер, як же нам в негативній формі використовувати ці дієслова? Давайте розглянемо.
На прикладі не розумієть, тобто не розуміти, і на прикладі дієслова byť, а навпаки не byť. Спочатку з усіма дієсловами ми будемо ось так використовувати негативну форму, тобто негацію, негація, негативній формі. Не розумієть. Якщо я не розумію, ти не розумієш, ono на ono не розуміє, ми не розуміємо, ви не розумієте, oni не розуміють. Що ми бачимо? Що ми будемо просто писати разом з дієсловом частинку «не». І тоді в нас виходить ця негативна форма. І так це працює з усіма дієсловами, окрім одного. Окрім дієслова «byť». Тут також ми підставили «не byť», але то, як змінюється дієслово, то «не» буде писатись окремо і трьома літерами. Саме «nie som», тобто я не є кимось. Я не som менеджерка, наприклад. Я не som менеджерка, я не менеджер. Nie som менеджерка. Ти nie si. Окремо, завжди окремо, тільки з дієсловом byť. Nie je, ono на ono, nie je. My nie sme, vy nie ste, oni nie sú. Тобто з усіма іншими дієсловами ми будемо писати разом не і тільки двома літерами, а тільки з дієсловом byť ми будемо писати окремо і трьома літерами саме не. Nie som. А тепер давайте розглянемо цей матеріал, який ми з вами пройшли саме в завданні. Тут я підготувала для вас завдання, яке ми давайте разом прочитаємо і розглянемо. Наприклад, Добрий день. Я і volať sa нам треба змінити. Я нам дали для того, щоб зрозуміти, про кого ми говоримо, а саме дієслово ми маємо змінювати. Тоді добрий день, говоримо про себе, мене звати, volať sa – це зватись. Volám sa Анна. Мене звати Анна. А знову бачимо в дужечках я – це про кого говоримо, а що змінюємо дієслово? Byť у нас тут. Тоді а som зо Словенська. Я зі Словаччини. Так само бачимо, говоримо знову про себе ніби і міняємо дієслово študovať, тобто вивчати, навчатись. Я študujem в Братиславе.
Ja не pracovať. Ова, пам'ятаєте, ми з вами пройшли. Якщо про себе говоримо, завжди ми підставляємо. І це в нас звичайне дієслово, це не дієслово byť, тоді в негативній формі ми пишемо разом не. Ja не pracujem. Môj brat volá sa Ivan. On pracovať. Ова змінюється, on pracuje ako manažer. Тому що він без закінчення у нас, але ова змінюється на ує, те, що ми з вами проходили. Другий приклад. Добрий день, ви voláte sa. Тоді voláte sa, Павол. Тут іде в нас саме звертання на ви. Voláte sa Павол, вас звати Павло. Далі, odkiaľ vy і byť. Тут дієслово byť. Odkiaľ ste, звідки ви? Odkiaľ – це звідки. Звідки ви? Vy rozumiete? Rozumiete po slovensky? Ви розумієте словацьку мову? Rozumiete po slovensky? Vy a študovať. Ова бачимо. І ви študujete. Змінюється ова на ує, пам'ятаєте? Якщо ви, то закінчення буде те. Študujete v Bratislave, тобто ви навчаєтесь в Братиславі. Знову ви, але вже pracovať. Ова також змінюється, пам'ятаєте? Працюєте ako lekár. Ви працюєте як лікар, тобто ви працюєте лікарем. Нагадаю, що якщо ми говоримо про професію або ж питаємо про неї, то працюємо як хтось. Працюєте ako lekár, я працюєм ako lekár, якщо про себе пам'ятаєте, ми ми підставляємо. Pracujem ako učiteľka, pracujem ako manažérka, vy pracujete ako manažer. Тобто, якщо ми говоримо про професію, ми додаємо ако, тобто як хтось працювати. Давайте ще раз розберемо один приклад, який допоможе вам точно вже зрозуміти, як правильно використовувати дієслова та як правильно їх змінювати. Наприклад, питаємо «Катка si študentka?» Тут ми звертаємось на ти, тому що додали si. Давайте повернемося, щоб ще раз я вам нагадала. Чому саме si? Тому що ти є студенткою, ти si, ти є, дієслово byť, бути, ти студентка, Катка si študentka, і Катка нам відповідає про себе. Ні, nie som študentka. Спочатку кажемо ні, а потім я не є студенткою. Ні, nie som študentka. В даному випадку у нас som, тому що про себе вона відповідає. А nie з дієсловом byť, пам'ятаєте, пишемо окремо. Наступний приклад.
Тут питають «Ste z Bratislavy?», а ви пам'ятаєте, що «ste» – це у нас ви є. Тобто ви є з Братислави, і не обов'язково нам використовувати ви на початку. Ми можемо спитати «Ви ste z Bratislavy?» Або ж просто «Ste z Bratislavy?» Ні, nie som z Bratislavy. Тобто тут у нас було звертання на ви, тому що людина про себе відповідає як в однині, про себе тільки. Ні, nie som z Bratislavy. Ні, я не є з Братислави. Далі є Іван в Таліанску, тобто є, це ж він, Іван. Він є в Італії, є Іван в Таліанску. Ні, Іван не є в Таліанску. Він не є в Італії. Таліанско – це Італія. Наступне Петер si lekár. Петро, ти лікар. Тут у нас si, а ми пам'ятаємо, що це ти є, тобто Петро, ти є лікар? Ні, nie som lekár, він про себе каже. Ні, nie som lekár, я не лікар. І останнє. Sú Vlado a Ondrej z Ameriky, тобто це вже вони, вони є sú. Sú Vlado a Ondrej z Ameriky, вони, тобто Владо і Ондрей з Америки. І ми про них відповідаємо. Ні, nie sú z Ameriky. Ми спитали про них і про них і відповіли. Ні, вони не з Америки. Nie sú z Ameriky. Але якщо б їх спитали Владо а Ондрей ste z Ameriky, якщо б напряму до них звертання було, ви з Америки, Владо і Ондрей? Владо а Ондрей ste z Ameriky, а ste, тому що на ви. Ні, nie sme z Ameriky. Вони б відповіли від себе саме. Ми не з Америки. Ні, nie sme z Ameriky. На цьому все, але зараз буде перевірка знань.
На цьому наш урок закінчується, але ж ви знаєте, після перегляду відео треба ще раз пройти новий матеріал, щоб він запам'ятався. І побачимось в наступному відео!